Що насправді сталося в Білому домі між Трампом і Зеленським? Коли виникає конфлікт, може бути лише три сторони: перша, друга і рознімаючий. Кожна зі сторін шукає підтримки, але якщо рознімаючий стане на чийсь бік, конфлікт не просто продовжиться, а переросте в масову сутичку. Здається, Трамп продав Україну і дистанціювався від Європи. І з точки зору українців логічно було б сприймати таке ставлення Трампа як зраду, особливо після підтримки України Байденом. Але до чого тут Європа? Відсторонення С Ш А від Європи означало б розпад світового порядку і самої Америки, зокрема. Чому? Тому що це не просто слабкість і капітуляція, це перехід на бік диктатури, а отже знищення демократії як ідеї. І для такого глобального перевороту в Америці зараз досить спокійно. Уявіть, система, якій понад сто років, раптом руйнується через самодура при владі, і всі мовчать. Але судити потрібно не за словами, а за діями. І загалом Трамп поки що не зробив нічого, що реально зруйнувало б його країну або змусило б С Ш А поступитися світовим лідерством. Саме тому у декого виникає відчуття, що він задумав якусь гру. А якщо це відчуття є у вас, значить, воно є і у путінців. Постійно критикуючи Байдена, Трамп водночас використовує його здобутки для збереження міцності України. Він нарікає, що дурний Байден підписав документи про постачання Україні зброї, але водночас сам поки що їх не скасовував. Справді, Трампу і С Ш А більше не вигідна війна в Україні. Сектор Газа захоплений, Хезбола придушена, Сирія під контролем, і навіть сам цей факт уже здатен стримувати Росію. НАТО підійшло до Р Ф із півночі, Балкани прискореними темпами рухаються до Є С. Подальші величезні інвестиції у війну не мають сенсу. Її потрібно завершувати. У перспективі саме міцний мир, заснований на залізобетонних угодах і гарантіях безпеки, яких вимагає Зеленський, дозволить виснажити Росію. Тому Зеленський і Трамп опинилися насправді на одному боку. Ми бачимо, як Трамп протягом кількох тижнів акцентує увагу на майбутньому підписанні угоди щодо корисних копалин. Він навмисно підкреслює вигоду для Америки, і ось угода зривається.
Хто її зірвав? Можна сказати, що Зеленський спровокував Трампа і Венса засудженням Путіна. Можна сказати, що Венс спровокував Зеленського, виправдовуючи росіян. Але річ зовсім не в цьому. Вони ж політики. Невже міротворець Трамп не міг утриматися від моралізаторства і зверхності, щоб досягти своєї мети? Невже він був дійсно принижений чи ображений Зеленським? Очевидно, що зрив підписання був запланований Трампом і його командою заздалегідь. Звісно, жодних попередніх домовленостей із Зеленським у них не було, адже і Зеленський, і Путін лише фігури на шахівниці Трампа, або точніше карти в його колоді. Тому Зеленський справді не знає про майбутні події, але оскільки вони на одному боці, йому не потрібно намагатися грати чи мати якісь козирі. Він просто діє так, як повинен. Камери вімкнені, я повторюю те, що вже багато разів говорив. Путін терорист, вбивця. Венс виправдовує Путіна, я не можу мовчати, сперечаюся. Іншого вибору чи сценарію дій просто немає. Але який тоді план у Трампа? Як я вже казав, щоб примирити конфліктуючих, потрібно зайняти нейтральну позицію. Але як при цьому не поступитися і не виглядати слабким? Важливо зберегти силу України. Це змусить Путіна сісти за переговори. Але щоб забезпечити Україні позицію сили, важливо самим залишатися осторонь. Саме тому Трамп відмовляється від Європи, підтримувати яку економічно буде легше. В свою чергу, Європа сама має спрямовувати ресурси на зміцнення безпеки, а зокрема на підтримку України. В такому разі Трамп може навіть перекрити допомогу Україні. Але Велика Британія, Франція, Німеччина та інші лідери посилять її настільки, що незабаром Україна може почати просуватися на фронті. Водночас Путін, який з самого початку розраховував на американського лідера і був упевнений, що Європа залежить від Сполучених Штатів, стане більш поступливим. Можливо, Трамп навіть заманить його перед цим ще більш цікавими угодами, наприклад, розробкою корисних копалин у Р Ф, на що Путін, до речі, уже практично офіційно його запросив.
Це змусить Путіна обирати між Китаєм і С Ш А. І тут, звісно, спрацює жадібність. Йому захочеться отримати вигоду з обох. Зрештою, епізод зі зірваною угодою був потрібен для того, щоб продемонструвати цю феноменальну сварку як частину великої гри. Для Путіна це має стати сигналом, що Трамп готовий до співпраці і не збирається забезпечувати безпеку Україні. Однак, якщо хочеш перемогти ворога, зроби його своїм другом.